Привіт! Ви дивитеся Бігус.Інфо. Мене звати Анастасія Усенко, і сьогодні ми поговоримо про українського царя Мідаса. Так, про Миколу Тищенка. Мідас перетворював на золото усе, до чого торкався. Тищенко перетворює усе, до чого торкається, на... Ну, не зовсім золото, коротше. Ну, давайте відверто. Тищенко взявся за політику і...
Я порівнюю сьогодні Україну, нашу, рідну нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з насосом, де куди не ві- не ві- возьмеш, е, візьмеш, що не, не береш.
Тищенко взявся за ковідний карантин і...
Нардепи, екс-чиновники, юристи і бізнесмени, які продовжують приходити в ресторан Тищенка.
Ну, это вопрос не ко мне. Ну, Здрасте.
Тищенко взявся за Закарпаття і...
Скажіть, венгри наші друзі. Скажіть, венгри наші друзі. Венгри наші, угорці наші друзі. Угорці наші друзі. На двох мовах кажіть.
Чим зараз живе країна? Так, війною. І так, Тищенко взявся за війну. Звісно ж, у розумінні самого Тищенка. Про результати цієї хм, колаборації і говоримо сьогодні. На момент звільнення з посади на Закарпатті у Тищенка вже було нове заняття, адже вже був Тищенко-ревізор, Тищенко-ресторатор, Тищенко-політик, Тищенко майже мер. Прийшов час Тищенка-волонтера. Щоправда, виглядає волонтерство нардепа як хайп, як нестримний політичний піар. Одразу ж маленький спойлер. Про політичний піар на війні це вже не я кажу, це сам Тищенко каже.
То есть деньги есть, и в деньгах все дело. Дело в самом резонансе, потому что для меня это политический смысл, я таким образом раскручиваю.
Так, у нас нова прослушка. Ну, майже, підслушка. Все, інтрига вдалася, а тепер поїхали. Друга половина лютого, близько тижня до повномасштабного вторгнення Росії. День, коли Микола Тищенко раптово згадав, що Закарпаття – це добре і почесно, але він все ж таки мажоритарник з Києва. Згадав і поїхав інспектувати Святошинські бомбосховища. Так, нам пощастило опинитися з Миколою Тищенком у одному бомбосховищі ще до того, як над ним почали літати російські ракети. Відтак ми досхочу надивилися на перформанс нардепа. Якесь інше слово підібрати вкрай складно, бо важливу, необхідну і дуже доречну ідею з перевіркою укриттів Тищенко перетворив на черговий випуск «Ревізора».
Тамарочка, давайте, заходьте, будь ласка, будете дивитися, як все влаштовано. Це саме, це саме Бомбосховище, яке сьогодні ми разом з командою, за ініціативою президента, за ініціативою нашої команди перевіряємо, щоб ми всі розуміли, як це буде працювати.
Тищенко роздає команди. Рятувальники звітують, комунальники звітують, військові звітують, помічники Тищенка фотографують. Камери телеканалів знімають, ну, словом, ідилія.
Ось протигази. Бачите?
Да, фільтр бачу.
Фільтри, бачите, нові.
Да, фільтр.
Консерви, вода і печиво з найближчого супермаркету чекають. Чиновники нервують, Тищенко все більше входить в роль, а пані Тамара з сусіднього будинку переживає.
Йдіть, будь ласка, до нас, щоб ви бачили, як це буде працювати і мешканцям передавали.
Так що я буду передавати мешканцям, коли це не для мешканців?
Ніякої...
Скажіть мені, будь ласка.
Що?
Ось тільки що мені сказали, що це для е, як, його, командного складу, що це не для мешканців.
Що вдалося? Тищенко все перевірив, все проконтролював, усіх похвалив, усі залишилися задоволеними. Ну, окрім пані Тамари, напевне. І так, це був день, коли Тищенко пішов, аби його місце зайняв Титан. Що було потім, думаю, нагадувати не варто. Наступ росіян, тяжкі бої, реінкарнація і новий розквіт волонтерського руху в країні. Усі почали збирати, шукати, купувати, відправляти, робити все. Афішувати свою волонтерську діяльність почав і Микола Тищенко. Спершу активно постив інформацію про роздачу гуманітарної допомоги у його штабі Святошинського району. А на початку квітня нардеп роздав гуманітарку на своєму окрузі та передав кілька бронежилетів Святошинській теробороні.
Передали їжу та броніки нашим захисникам. Ці броніки моя дружина та помічниці буквально привезли в Україну на собі, чим доказали – наші жінки найпотужніші в світі.
А вже у червні історія з броніками отримала продовження. Наші колеги зі Слідства інфо разом із самими тероборонівцями виявили, що бронікам по сорок років, а плити прострілюються пістолетними кулями. Тищенко на це вирішив віджартуватися.
Ми знову на Закарпатті. Тепер ми будемо тестувати броніки, щоб наші воїни були якісно захищені. А тестувати ми будемо саме на мені.
Добре, що не шоломи. Втім, основна місія все ж була виконана. Тищенко почав укорінюватися в медійному просторі як волонтер. І це, схоже, і була основна мета. Перед тим, як іти далі, я хотіла б пояснити одну дуже важливу річ. Ми ні в якому разі не хочемо знецінити допомогу нашим захисникам. Допомога від будь-кого і в будь-якому розмірі важлива. Кожні двадцять гривень донату, чи переданий воїнам пакет медикаментів, чи навіть просто допис, поширення, заклик – це важливо і це внесок. Але коли ми говоримо про політиків, про політиків типу Тищенка, то тут найчастіше починаються історії вже не про волонтерство.
Не про хороші справи, ну бо коли про свої хороші справи ти, б'ючи себе в груди, намагаєшся прокричати у кожне вухо, то це про піар, про політичні бонуси, про пограти на актуальному. Словом, дякую, що дослухали. Можемо продовжувати. Маховик волонтерства Тищенка почав розкручуватися. У процес включили благодійний фонд «Дорога миру», який нардеп створив ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, бо так зазвичай роблять нардепи. І надовго про нього забув, бо так теж зазвичай роблять нардепи. І ось час фонду прийшов.
Де наш фонд організовує аукціон. Провів благодійний захід у Празі.
Дякуємо фонду «Дорога миру».
Дякуємо фонду «Дорога миру».
Якщо пролистати сайт фонду, то можна побачити, що організація позиціонує себе як координаційний центр волонтерської допомоги. На сайті можна заповнити форму для отримання допомоги, вказати, чого саме ти потребуєш і скільки, а також запропонувати будь-яку допомогу від себе, надати транспорт, медикаменти чи допомогти фізично. У перші місяці повномасштабного вторгнення у фонді також готували обіди для людей похилого віку. Фотозвітів цієї ініціативи було багато у інстаграмі дружини Тищенка Алли Барановської. Ось, наприклад, бабуся у велюрі, яку фонд Тищенка нагодував обідом. Також фонд розподіляє гуманітарну допомогу, отриману від інших волонтерів чи організацій, зокрема і закордонних. Ось, наприклад, пост Миколи Тищенка за тринадцяте червня. Нардеп розповідає, що його благодійний фонд спільно з благодійним фондом Євгена Пивоварова передав у закарпатські медзаклади лікарських засобів на суму понад триста п'ятдесят тисяч доларів. Ну так це ж круто, це солідно, так. Тільки є момент. Закупівлю медпрепаратів профінансував американський фонд. Ну а фонд Тищенка, фонд Тищенка її урочисто роздав на Закарпатті. А ще Тищенко написав багато постів про те, що передав Збройним силам чотири автівки швидкої допомоги за його ініціативи і за сприяння його фонду.
А? Красота? Ну що, перша машинка відправляється до Зе Се У. Радий, що ще одна ластівка їде в Київську область, в місто Ірпінь.
Однак схоже, що і тут все так само, як і з ліками, бо в одному з дописів про швидкі Тищенко дякує Артуру Мхітаряну, відомому столичному забудовнику.
Дякую своєму другу та благодійнику фонду «Дорога миру» Артуру Мхітаряну за сприяння та допомогу Збройним силам України з перших днів війни.
Відтак можна припустити, що Микола Миколайович ці машинки не купив. Привіз? Так. Назнімався в них вдосталь? Так. Сто разів наголосив за моєї ініціативи? Так. Фінансував? Сумнівно. Ну бо ось Артур Мхітарян у своєму інстаграмі пише, що його команда Тар'ян Груп закупила в Іспанії та привезла у Київ шістнадцять автівок швидкої допомоги і викладає фото.
Сім автівок Мхітарян передає меру Києва Віталію Кличку. Ось фото з Кличком. Ще частину авто передає військовим і решту фонду Тищенка. Час ішов, рівень ріс. Тищенку стало затісно в українському волонтерському просторі, і він вирішив іти в міжнародку. Ні, поїхав нардеп не в Туреччину за байрактарами, а в Чехію і Францію за вечерями. Благодійні вечори, де можна зібрати грошей на корисні речі. Хороша ж ідея, правда? Правда. Засновниками благодійних вечорів є Алла Барановська, дружина Тищенка, Евеліна Андрієвська, офіційно помічниця нардепа Тищенка, та Аліса Хомер. До війни власниця мережі ресейлу-магазинів та колекціонерка люксових речей. Уже відбулися дві такі благодійні вечері. Одна у Празі на початку червня, а друга у Парижі у середині липня. І на обох цих заходах був присутній сам Микола Тищенко. Його фонд запрошував українських кухарів зі званням мастер-шефи, які готували національні українські страви. Крім самої вечері відбувалися і аукціони, на яких розігрували лоти, символізуючи війну в Україні. На фотографіях цих аукціонів можна побачити українські марки, футболки, ручки, гітару або ж навіть марку зі сталі. Об'їхати різні країни, розповівши їм про війну в Україні, показати їм українську культуру через страви, зібрати пожертви на армію звучить круто. Але є одне але. Ні, навіть не одне. Перше, а навіщо там присутність Миколи Тищенка? Чи є якийсь мотив виїжджати за кордон, крім політичного піару? Коли для українців питання заборони виїзду, воно дещо болюче і значна частина чоловіків зараз воює на фронті. Так, Тищенко нардеп і, виїжджаючи за кордон, закону не порушує. І, мабуть, пояснити можна було б тим, що нардеп публічний та впізнаваний, тож його присутність – гарант блискучого результату. І ми підійшли до другого моменту цього самого блискучого результату. Сума коштів, зібрана на таких благодійних заходах, і сам масштаб таких заходів. Давайте почнемо з Праги. Версія з «він публічний і впізнаваний, тому має бути там» в історії з Прагою розвалюється зі старту. Бо, здається, Тищенко скоріше намагався приховати цю поїздку. Єдиний анонс про цю подію був саме на сторінці фонду, у якому наперед розповіли про благодійний вечір. Але там ні слова не було про присутність на заході самого Тищенка. Спалила депутата у Празі співачка Таяна, яка виклала спільне фото з нардепом у своєму інстаграмі, за що Тищенко буквально за вечір отримав велику хвилю хейту у свій бік. Але вже нічого не поробиш, тож наступного дня нардепу довелося писати про цю подію на своїй сторінці.
Із Харкова приїхав до Праги підтримати благодійний захід фонду «Дорога миру».
І прозвітував, що на благодійному заході було зібрано два мільйони двісті тисяч гривень для закупівлі автівок на потреби Збройних сил України. два мільйони гривень для пересічного українця – це багато. Але чи багато це у волонтерських мірках? Ні, не багато. Бо ось, наприклад, акторка Алла Мартинюк ще у квітні звітує про закупівлю дронів для бійців на мільйон гривень. Або ж ось пост журналіста Михайла Ткача, який зібрав півтора мільйони гривень для купівлі авто для Збройних сил. І ні, для цього їм не потрібно було збирати у Празі гламурну вечірку. А вона таки була дуже гламурною, там одне місце чого вартує. Одна з відвідувачок заходу у своєму інстаграмі залишила геотег, за яким ми визначили локацію, і роздивилися це місце детальніше. Це замок Шато Тернова у передмісті Праги. На його території нині знаходиться ресторан та чотирьохзірковий готель. Кажу ж, лакшері. І ми задумалися, ну, захід благодійний. То, можливо, власники комплексу у Празі надали це місце безкоштовно для проведення благодійного вечора для українців? Навіть не так, ми були в цьому майже впевнені, але все ж почали цікавитися і зіштовхнулися з дивними речима. По-перше, ані на сайті готельно-ресторанного комплексу, ані на сторінках у Фейсбуці власників закладу ми не знайшли жодної інформації про цю подію. Так, це взагалі ні разу не маркер, але чомусь я переконана, що про подібне говорять. Тим паче, коли Європа активно підтримує українців в усьому. Ну, але нехай. Далі ми запитали про це у самого ресторану. У адміністрації нам відповіді не дали і відправили за нею до компетентної людини, яка і змогла б нам відповісти на питання щодо благодійного вечора Якуба Томша. Спершу говорили телефоном, відповіді не отримали, але отримали прохання надіслати питання електронкою. Надіслали, і що нам відповів Якуб Томш? Нічого. Запропонував номер зі знижкою. Я серйозно, ось листування.
Як я вже сказав телефоном, ми не надаємо інформацію про нікого, хто є, був чи хоче бути гостем нашого готелю. Якщо хочете, можу запропонувати вам вигідну літню пропозицію «Друга ніч за півціни».
Що секретного ми запитали? Та нічого, але подібне наштовхує на думку, що увесь цей захід у Празі – це більше про потусити, зібрати друзів у класному місці, попіаритися і зробити це, схоже, не безкоштовно. Ну і вже потім відзвітувати про зібраних два мільйони двісті тисяч гривень. Про цю вечерю ми хотіли запитати і у самого фонду Тищенка «Дорога миру», але єдиний контакт, який був залишений на сайті, не актуальний.
Набраний номер не обслуговується.
Другу благодійну вечерю, яка відбулася у Парижі, Тищенко вже вирішив анонсувати наперед. Повідомлення про благодійний вечір з'явилося на сайті фонду, а також на сторінці нардепа у Фейсбуці. Тищенко виклав відео, у якому розповів, що вирушає у Париж на благодійну вечерю і проведення аукціону для збору коштів нашим захисникам.
Відразу кажу для хейтерів, я виїжджаю на одну добу. Та у понеділок вже буду на роботі у Києві. Ось вагон. Пересуваємось нашою славетною українською Укрзалізницею. Не на Б М В М п'ять чорного кольору, як це зробив в минулому наш колега. Після повернення планую передати автомобілі, куплені на зібрані кошти з аукціону у Парижі.
Відсутність Б М В М п'ять цілковито компенсував ресторан, у якому відбувалося дійство. Павільйон Ледеєн – один із найкращих та найстаріших ресторанів Парижу. Окей, навіть не так. Три зірки Мішлен. Ось куди може завести нардепа славетна Укрзалізниця. Якщо вірити відгукам та опублікованому ресторанному меню, середній чек тут від двохсот до трьохсот п'ятдесяти євро. На цей благодійний вечір у паризькому ресторані Тищенко привіз лоти від Віталія Кіма. Кошти, які зібрали на цьому благодійному вечорі, за словами Миколи Тищенка, теж мали б спрямуватися на допомогу Миколаєву.
Друже, ти казав, що Миколаєву потрібні вантажівки, щоб більше насипати російським пі***ам. Вони у тебе будуть. Через тиждень будуть. Вчора у Парижі ми зібрали майже п'ять мільйонів для наших хлопців, які воюють на півдні.
п'ять мільйонів гривень – це краще, ніж два мільйони гривень. У понад два рази краще. Але народний депутат України широко анонсує суперзахід у одному з найдорожчих ресторанів однієї з найдорожчих столиць Європи. Там Тіна Кароль, там Фредерік Бегбедер. Очікувана кількість гостей від п'ятдесяти до сімдесяти і п'ять мільйонів гривень. сто двадцять тисяч доларів за новим курсом. Навіть не Джавелін. Фонд Тищенка зазначив, що за частину коштів закуплять авто для Миколаєва, а частину коштів передадуть у благодійний фонд, створений президентом Юнайтед двадцять чотири. Однак наразі точного звіту ми не побачили. Ну а ще, навчені празьким досвідом, ми теж вирішили поцікавитися, так ресторан закрили під благодійний вечір, чи за це місце платили? Ми подзвонили у Париж з тими ж питаннями, чи організація заходу у них була благодійною допомогою, чи за це платили кошти. Там нас вислухали і, і сказали, що така інформація є конфіденційною. Обіцяли передзвонити, якщо їм буде що нам сказати. Не передзвонили.
Тим часом у соцмережах благодійного фонду Миколи Тищенка вже з'явилася нова анонсована благодійна вечеря. Знову у Франції. Цього разу туди запросили українського виконавця Монатіка. Квитки вже є у продажі. Вартість вхідного квитку на благодійний захід – шістсот євро. Щоправда, точне місце поки не розголошують. Кажуть, з метою безпеки. Місце проведення з метою безпеки повідомляється усім учасникам заходу за декілька днів. Орієнтир – Ніцца. Узбережжя, краса. Помітили, чим далі, тим дорожчі і масштабніші локації обирає народний депутат. Так можна і тревел-блогером стати, ще й з благородною місією. Весь цей час мене мучило просте, як двері, питання. Якщо в цих заміських комплексах і ресторанах збираються українці, квитки продають українцям, організовують все це українці, і, судячи з майстер-шефів Тіни Кароль, Монатика і Таяни, розважають теж українці, то для чого кудись їхати? Чому не влаштувати таке ж у Києві, у Львові чи в Ужгороді, наприклад? Швидше, логічніше, хейту знову ж таки менше. І, здається, я знайшла відповідь на це питання. До нас потрапив запис однієї телефонної розмови Миколи Тищенка. Розмова ця свіжа, липнева. З ким він говорив, ми не знаємо, але це, в принципі, і не надто суттєво, бо в основному говорив сам Тищенко. Говорив про політику і про піар, і ще про багато речей, які не варто було б обговорювати, ну, настільки голосно. Тищенко обговорює діяльність свого благодійного фонду, розповідає про вже проведені благодійні вечері у Празі та у Парижі і будує плани на наступні.
Париж. Я уже сделал уже два ужина Прага а, и сделал ужин в Париже. А, в Париже мы помогали Харькову. Но в Праге у нас было шестьдесят человек, а в Париже мы пригласили сто. Ну, правда, это все были люди мои друзья, которые также там задонатят. Там, там получается, внутри этого ужина я привожу поваров, и мы делаем э, аукцион, где там э, каждый продает, продает свой лот, где-то лот покупают. Там от, там от пяти до двадцати тысяч евро за все. Со мной приезжают люди, которые сами там достанут до миллиона долларов достанут сами. То есть я не приеду пустой. Но для атрибутики, для антуража мне нужны классные, правильные люди, сенаторы, там все, там, парламентарии.
Ну ви ж теж це чуєте, про готов дать до мільйона від п'яти до двадцяти тисяч євро. Нагадаю, Тищенко прозвітував, що з празької вечері привіз два мільйони двісті тисяч гривень. Гривень – це п'ятдесят тисяч євро. Виходить, що більшість гостей вечері просто укинули Тищенка і майже на халяву красиво провели час. Або ж Тищенко розповідає не все. Або, ну, багато різних або.
І от, здається, саме тут знаходиться відповідь на питання, а для чого кататися з такими заходами за кордонами і їхати туди особисто? Тищенко сам же на це і відповідає. Для атрибутики і антуража на благодійних заходах йому потрібні правильні люди, ну, сенатори там.
Мы можем, во-первых, смотрите, вот я же сейчас э, делаю, хочу в Нью-Йорке, то есть где жена моя живет. Но я же хочу в Нью-Йорке сделать ужин в поддержку ВСУ. Я хочу тебя попросить э, одолжение, помочь мне в организации этого вопроса. Мне нужна локация, мне нужно место, место, э, там по нормальным каким-то условиям, да.
О, ну от не дарма ми ж намагалися з'ясувати, на яких умовах проходили заходи у Празі та у Парижі. На нормальних. Тепер зрозуміліше. Якщо вам не дуже, то є обґрунтоване припущення, що ця фраза не означає безкоштовно, а означає за меншу кількість грошей, ніж зазвичай. Можна було б опустити цю деталь, якби йшлося не про мізерні, як для подібних заходів, офіційно оголошені суми зібраних коштів, і не про настільки лакшері локації. Але це не найгірше. Найгірше ось.
Сейчас у меня, ко мне запрос пришел на полтора миллиона долларов а, купить дронов. То есть деньги есть, не в деньгах сейчас дело. Дело в самом резонансе, потому что для меня это политический смысл.
Ще раз. Деньги есть, не в этом дело, дело в резонансі. Чи потрібно це коментувати? Думаю, що ні. Весь сюжет до цього і підводимо. Все це суцільно політична історія. Ми поцікавилися у Миколи Тищенка, хто оплачував організацію попередніх благодійних вечорів. Наразі на наше повідомлення він не відповів. Натомість у його фонді нам відписали, що вони не фінансують організацію благодійних заходів, а лише збирають благодійну допомогу. Платять за організацію вечір волонтери, благодійники, партнери та інші небайдужі громадяни. Назвати їх фонд не може без їхньої згоди, тож хочеться сподіватися, що на цих вечерях для армії зібрали більше, аніж витратили на їхню організацію. Перше, про що хотілося б сказати у висновку, це ще раз наголосити на тому, що благодійна допомога українським захисникам від будь-кого важлива. Однак важливо також спускати з небес на землю тих, хто набиває собі політичні бонуси, ховаючись за патріотизмом та хорошими справами. Бо це свідома спекуляція на суспільних настроях. Другий момент – це надія деяких на те, що війна все спише. Сподіваємося, ні. Бо навіть такі маленькі кейси можуть багато сказати про масштаб особистості. У даному випадку особистості політика, який зараз не просто лишається народним депутатом, а й явно планує подальше політичне майбутнє. Політичних амбіцій у Тищенка хоч відбавляй. Згадайте, з яким запалом він намагався стати мером Києва і очолював виборчий штаб «Слуг» на місцевих виборах. З якими амбітними планами рушав на Закарпаття і як розкручував волонтерську історію.
Цікаво тільки, у що буде конвертований цей м, політичний капітал у подальшому.